Міськвиконкому.
Закон вже просто набув чинності після того, як інформація опублікована, ні?
Ні. Ні.
Що я не володію інформацією,
Ну як оце ви кажете на кожній людині, от давайте поки відставимо реєстрацію, як кожній людині надати відповідь? 300 підписів.
Елементарно.
Ну, як елементарно?
Так і, ну, хорошо, якби ми занесли 300 бумажок. Все, чудово.
Реєструємо все, зупинились.
Реєструйте, там, де згода на персональні дані, хай
Дякую.
Штампик.
напишуть, що вони відмовляються. Відмовились надати згоду на обробку персональних даних.
Це додатково ми не повинні нічого давати.
Ось ми будемо знати, що ваші персональні дані у нас база в реєстрі, в єдиному державному реєстрі.
Кого нам Все, нам сказали, що нас реєструють. Все, заспокоїлись. Якщо нам...
Окремі. Це 300 окремих звернень.
У нас закон
Так.
Першу особу ми правильно?
передбачає, в нас що людина не погоджується давати згоду, пишіть, що ми не даємо згоду, та й все, підписи,
Програма не буде.
Ну, ми вже цього не будемо писати.
прізвище. Просто ви принципово самі перешкоджаєте своїй заяві, що вона надійшла до нас до розгляду.
Що ж тоді розписуватися?
Звертайтеся, залишайте заяву, вам відмову.
Можете дати згоду чи
Ні, ну ви не можете по формі ви повинні реєструвати оцих усіх. Там, якщо звернення Іванов Петро Всих.
Правильно, і по формі, і по закону, воно питання.
Так, ёлки-палки, ну посмотрели в компьютер, ну что я тут
Та я знаю вашу форму.
Питання я сама це понесу. Хто мені буде допомагати нести цей ваш запит?
Ну что вы, ну и не издевайтесь же.
А він 1,5
Звертайте його.
Ну посмотри, мне надо тут
кілограма ваги.
Там внизу буде штампик, ви вже звертаєте.
одна фамилия влезет.
А, та ради бога, я сейчас раскручу.
Там 1,5 кілограма ваги. Він легесенький.
Да я раскручу.
Я знаю, що форму внесли,
Давайте, давайте, не стесняйтесь.
Ну так ну не надо ж до такой степени переживать.
Це значить буде 300 форм.
Так, ось все, будь ласка.
300 форм. Під одним номером
Ну,
Це значить 300
300,
щоб видно було.
оригіналів.
300, да.
Давайте хоть почитаем.
Давайте 300 тогда.
Вы думаете, мы разберем ваш почерк, ваши аксессуары?
Ви от одного подаєте, хто подає? Всі?
Це ж оригінали, людський
Ну такі випадки. Іванов, Петров,
Не, ну извините,
почерк, да.
Сідоров.
Чого? Це колективна буде відповідь у всім
это неразборчиво написан дом, квартира.
Ні,
копії.
Почта не туда
колективна відповідь ми будемо судити.
Ні, ну це звернення колективне.
попадает письмо, да.
Якщо міськвиконком дасть
Если покой, так я думаю,
Це ж одне звернення.
колективну відповідь,
результати, я думаю.
Це не звернення, це інформаційний запит.
це буде суд.
Почекайте, вхідний буде один
Все рівно це звернення.
Да.
Да.
номер, от і ісходящий буде один.
Ставте 300 вхідних номерів.
Ні, молодой чоловік, ви не розказуєте, як ставити тут номера.
Стоп! Давайте ви спочатку прочитаєте те, що написано в шапці, а потім будемо говорити.
Да, ви ж не бачили.
Бо ви не прочитали, а тепер...
Ну, в будь-якому випадку, у вас буде час подивитися, є п'ятиденний термін. В таких випадках там можна до 20 днів.
А як ми можемо перевірити паспортні дані, що вони дійсно там зазначені?
У вас є телефон, і якщо виникають питання згідно закону про доступ до публічної інформації, можна зв'язатися з людиною по телефону, вказано.
Ні, звідки ми знаємо, що це дійсно ці люди підписувались?
Подзвоните, спитаєте.
Ми телефони залишили, да?
Кажу.
Звичайно.
І, до речі, тут 300 різних питань.
Згідно закону про доступ до публічної.
Кожна людина своє питання задавала.
Подивіться, може там і я є.
Ні, вас немає.
Да.
Ми пам'ятаємо вас.
Хорошо, ви, Сережа, закон України про звернення громадян ти знаєш добре.
Да.
Це не той закон.
Про доступ до публічної інформації навіть експерт.
Значить, людина, підожди, у нас основний закон про звернення громадян. Людина особисто дає своє звернення, це запит, це скарга, це пропозиція.
Тут ми можемо з вами спорити.
Або через уповноважену особу, згідно законодавства.
Або кур'єром.
Ми не вимагаємо докази, що
Або кур'єром.
Кур'єром це куди?
прийшли всі 300 осіб, правильно?
По почті кур'єром. Ви ж не кур'єром.
Це не закон про звернення громадян.
Це є закон про доступ до публічної інформації, який прийнятий пізніше, і всі інші закони діють.
Ви знаєте, що закони мають рівну силу? Нам треба одне. Нам треба одну особу, одне
Є спеціальні
Однієї не буде.
прізвище, на
закони, вони
Однієї
кого буде
бувають.
Девочки, Люда, я же сказала, регистрируй.
реєстрація. На кого Юлія Валентиновна, на кого?
Хто буде? Вони ж не можуть вибрати, хто здає.
Вони ж не можуть сказати одне прізвище.
Хто всі? Всі?
Я предлагаю Гончар Сергій
300 громадян.
Журнал всі прізвища переписувати.
зареєструвати.
Треба, це йде колективний запит. Треба одну людину все рівно вибрати, розумієте?
Це не колективний запит.
І 300 підписів.
А що це, дівчинка?
Тут 300 різних питань. Кожна людина задавала своє питання.
Такі питання, то окремо 300 і пишіть окремо звернення.
Тоді треба окремо, якщо
В одному
Окремо тоді реєструйте кожен.
Форма запиту, це якби є реквізити.
Питання у
Те, що ви видумуєте там.
А що ви думаєте?
Питання одне.
Різні питання.
Це один документ ви принесли.
А?
Питання одне.
Різні питання по різним зупинкам.
А ну а если взять вот там кого-то верхнего
Іванов пише по зупинці бульвар Шевченка.
Юля, документ же Пишите, значит,
Другий пише по Третій хоче всі.
Первого берите и пишите. Там же есть данные. Все
А
Он уже обычно идет первый и три точки.
Первый та інші. Та інші, да.
Три точки та інші.
Да,
Колективне Рогова. Колективне Рогова.
Все.
А відповідь
Ну, у себе ви можете зазначати, як хочете. Це внутрішня ваша уже частина.
Да, головне, щоб 300 відповідей, кожна людині окремо.
Вам надо результат зарегистрировать. Регистрируйте.
Ні, нам
Ні, нам треба, щоб люди отримали розклади.
Ні, так я ж говорю, зарегистрировать і був по ньому результат. А не то, що ви хочете, щоб вам тут бумажки
Просто зараз прийняти.
Ну, бумажки не ваші, міськвиконкому.
Ну так,
Ні, яка різниця?
А, ви переживаєте.
Стоп, Саша, бумажки
Це ж наші бумажки.
Да, ми за них заплатили, до речі.
А Рогова тут є от перша вона підписана?
Ну, а зараз кажуть,
Немає.
Немає, на жаль.
Немає.
Ну як ви підтвердите, що вона...
А ви передзвоніть.
Ну подзвоніть, там є і номер телефона, подзвоніть, спитайте, чи вона підписувалася.
Це всі живі люди.
Можете будь-якій людині подзвонити.
Є 300 номерів і 300.
Ну, вибачте, в законі немає такого, що заявник
Ну так, а чого ви тоді ну, змушуєте нас ну, ви кажете, як ми можемо дізнатись? Подзвоніть.
Візьміть, тоді мене.
Не хочете, не дзвоніть.
Ні, ні, ні. Тут якраз всі.
Ні, ну якщо...
Сергій Ніколаївич, ну що ти мучиш людей?
Ще раз. Я не мучаю людей, я
А до чого тут Сергій Миколайович? По-моєму, тут він не один стоїть.
Та й треба нормальну заяву підготувати, а не займатися клоунадою.
А щоб смішно було.
Ні, ну
Ну що, то буде колективне Рогова, да?
Смішно це те, що робиться в нас у місті.
Рогова В курсі.
И что 300 ответов они требуют. Каждый просит ответ.
Каждый тогда готовит отдельное заявление.
А
Так вот.
Общий ответ на всех, кто инициатор, тот и получает ответ.
Коллективное заявление, это будет Рогова и Рогова.
Немає, на каждого ответ не получите.
Це роз'яснення Конституційного суду чи як?
Без питань, але на кожного буде Я чоловік своєї супруги.
Вибачте, ви хто?
Вопросы есть?
Є вопросы.
Лена, сиди молчи, блин.
Так, Тай, ти фіксуєш це на відео? Бо це такого я ще працівника міськвиконкому не бачила.
Лен, Демократический альянс, Демократический альянс, это галимая организация, живущая на гранты
Як чоловік якоїсь
А ви це сказали на камеру.
иностранные. Без питань, можешь написать. Я тебе потом еще в суде расскажу, понял?
Я спитала, хто ви.
На себе подивитися.
Все, все, зупиніться.
Ну, по-перше, закрити рота.
У них таїсі було мало. Свій закрий.
Саша, не вступай в ці дискусії.
Зупиніться, будь ласка, буде одна фамілія, там прізвище буде занесено в базу даних, далі вже юристи нехай роз'яснюють, як і кому. Звернення реєструється, все.
Я пішов, ви бігаєте зі своїм заявленням.
Обережно, обережно.
Запит на інформацію.
Не дергай.
Ні, ну ви ж гарно подайте.
А, помогаете нам.
Да.
Да, бо ви ж там переживаєте, у вас такі родичі.
Саша, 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 все вже зрозуміло.
Все.
Испачкали. У вас такая бумага.
Зафіксували номер?
Ну, був наш
Спеціальними
Саш, Сергію, номер записали?
Да, я
Річ у тім, що якщо не буде розкладів руху, то будуть всі громадяни запитувати, в чому ж тут річ. Тут не до вас конкретна претензія, тут претензія до обіцянки міського голови, тут претензія до невиконання закону
І постанови Кабміну.
Міністрів. Люди мерзнуть на зупинках, тут половина їздить в автомобілях, не знають, які виникають через це проблеми.
Це вам здається, що тут половина їздить.
Ну, Ми до вас, ми платимо 2,50 усі.
Яка половина? І я плачу щодня.
і ви, та, ми всі платимо 2,50.
Хіба після 80-ї можна кудись виїхати? Якщо не по центру.
А послуги нам надаються як? А послуги нам надаються ніяк. При тому, що було проведено експертизу і було виявлено, що гривня 18 – це вартість проїзду в одних маршрутах, гривня 38 в інших. Все, це вже з їхнім прибутком. Вже з прибутком. А послуги нам надаються які? Ми товчемося в тих маршрутках. Ну, моя особисто мама, школярки стояли, мерзли 1,5 години на зупинці в південно-західному районі. То хіба це не викликає нашого обурення? Чекали маршрутку в 7 годин вечора, 7 вечора доїхати додому. Наступного разу я це буду фіксувати все на відео. У мене не було з собою, я також не настільки... Треба фіксувати, був мороз, дівчата малі плакали, школярки, їхали з другої зміни додому. То хіба ми не повинні все-таки відстояти цей безлад? І те, що зараз робиться, це я
Не безлад відстояти, а навпаки.
Ні, ну то розумієте, що оця робота, яка почалася, вона буде до того часу тривати, поки все-таки будуть зважати, що живі люди тут живуть. І що...
Будь ласка, ви маєте право на
Взагалі ми проводили круглий стіл, і нам Сергій
Дякую.
Все, дякуємо.
Мер пообіцяв, що змістити до 20 травня.
Відповідь.